Віко, добрий день.
Добрий день, Вадиме. Чому такий схвильований?
Маю ідею і так хочу її здійснити.
А що за ідея? Тобі потрібна допомога?
Скоріше потрібно, хочу створити свій блог і проводити стрім, подкасти.
Цікаво, а на яку тему?
То ось подумав, що ми так багато робимо корисного, а про це ніхто не знає.
Підтримую. Давай зберемо помічників і порадимося, про що будемо говорити. Всі зібралися, починаємо роботу.
Допоможіть мені, будь ласка, я хочу розповісти всім про наші добрі справи, а самому важко згадати.
Похвастатися хочеш, кількість підписників збільшити.
Чому одразу хвастатися? Ми ж гарні справи робимо.
Так!
Тож подаємо гарний приклад іншим дітям. Чим більше небайдужих, тим більше користі для природи рідного краю.
Ну раз так, то я теж згоден шукати інформацію. Давайте розділимося на команди. Мирослава з Алісою, Карина з Артемом, а я з Марією, Вірою та Анею.
Справедливо поділив.
А ми з Вікою будемо готувати стрім.
А на змагання хто більше справ збере чи як?
Ні.
Ні.
Бояться, що переможу. До справи.
Починаємо наш стрім. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал «Служба порятунку дев'ять один один». Сьогодні говоримо про збереження природи. Що ви думаєте з цього приводу, мої дорогі підписники?
Природу треба оберігати.
Не можна смітити.
Менше забруднень.
Ми маленькі, не зможемо.
Зможемо. Що треба робити? Я думаю, навіть маленький може допомогти.
Ми вже в етері?
Маємо чим поділитися.
Шановні підписники, у нас перші звіти.
Ми в листопаді здали шістсот шістдесят вісім кілограмів макулатури.
А у вересні сто вісімдесят п'ять кілограмів каштанів. Вони підуть на ліки. Це менше, ніж торік. Тоді дві тонни було. Але й каштанів цьогоріч було дуже мало.
Я і ти.
Пам-пам, я і ти, я і ти, разом ми йдемо вперед до мети. Я і ти, я і ти, час нам мрія діяти, вперед іти.
Слухайте, перше каштани.
Ми вже сказали.
А про макулатуру
теж.
Чудово, але це не всі новини. Хто там активний у чаті? Що ми робили разом з вчителями і батьками навесні до ювілею школи?
Висаджували туї,
зелену огорожу,
живий паркан.
Так, майже триста рослин.
Пам'ятаєте, що ми минулого року обіцяли лавандову міні-плантацію висадити?
Так, висадили. сімдесят три кущики. Вони навіть почали цвісти влітку.
Такі маленькі. Виростуть, головне наш догляд. За три роки буде суцільний газон з лаванди.
Будемо селфі робити і до чаю додавати.
Я і ти. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом ми йдемо вперед до мети. Я і ти, я і ти, час нам мрія діяти, вперед іти.
У нас найбільша команда, і звіт буде найбільший.
Починайте!
Макулатура.
Було.
Каштани.
Було.
Щоб ви не хвилювалися, про лаванду і туї ми теж розповіли підписникам.
Якщо у вас все, то ми ще маємо збір пластикових пляшок. Навіть жителів сусідніх будинків долучили.
А пляшки в природі розкладаються від чотирьохсот п'ятдесяти до тисячі років. Уявляєте, яка це користь?
Щомісяця два-три контейнери здаємо на утилізацію. Не менш важлива наша акція «Батарейки здавайтеся».
А батарейки теж тисячу років розкладаються?
Не тисячу, тільки сто, але речовини, які входять до складу батарейок – цинк, марганець, ртуть, нікель забруднюють природу і водні ресурси. Дуже шкідливі.
Чекайте, наші підписники неймовірні, вони нам теж допомагають.
Питають, а те, що ми щоосені вивішували годівнички для птахів, корисно?
Чудово! Це була акція «Годівничка».
Отримали сертифікат.
Ще у нас проводиться п'ятий міжнародний урок доброти.
Пам'ятаєте, як ми готували допомогу тваринкам на зиму, збирали корма для тваринних притулків?
Маємо подяку за участь в дев'ятій всеукраїнській акції «Хеппі Гав для Сірка». Благодійна організація «Благодійний фонд Щаслива лапа».
Нікіта з чату.
А чому всі забули про міні-поле? Ми хочемо відновити покриття і зробити трав'яний газон. Екологічно чистий.
Цілий проєкт запустили в дитячому об'єднанні. Називається «Зелена надія».
Я і ти. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом ми йдемо вперед до мети. Я і ти, я і ти, час нам мрія діяти, вперед іти.
Я знайшла інформацію про те, що пластикові кришечки від пляшок розкладаються в природі від вісімдесяти до шістсот років, а ми їх збираємо. Вже чотириста двадцять кілограмів зібрали в акцію «Ворогам кришка».
Не так і багато за два роки.
Уяви, скільки це, якщо я в руках тримаю один кілограм. Помнож на чотириста двадцять.
А пам'ятаєте про екосумки?
Я своїми руками розмальовувала на заняття гуртка «Дитячий екологічний рух». Така гарна вийшла, що Микола і собі забрав.
Я теж. У тебе моя сумка. А що в найближчих планах?
Нового року починаємо підгодовувати залишками від овочів тваринок станції юних натуралістів. Допомагає шкільна їдальня. І з дому приносимо.
А чому ніхто не пам'ятає, скільки риби ми врятували з нашими вчителями і техпрацівниками?
Ми що, врятували рибу?
Так, вже більше п'ятсот браконьєрських сіток перетворили на захисні.
Точно! Ой, ще такий проєкт, що не знаю, чи здолаємо.
Це ти про відновлення шкільної теплиці.
Так.
Разом осилимо шкільній теплиці бути!
Таки любите ви похизуватися своїми досягненнями.
Ми не хизуємося, а подаємо приклад.
Щоб інші діти нас теж підтримали. І тоді наше місто і наша країна будуть квітучими.
Збережемо природу разом! І великі, і малі знають в нас про День землі. Гасло наше не мовчу, добрі справи по плечу. Реально це не сон, і справ ще мільйон. Ми їх здолаєм спільно на ура. Нумо дружно всі гуртом, справи робимо разом. Супер-пупер, і тепер я еко-волонтер. Нумо дружно всі гуртом, справи робимо разом. Супер-пупер, і тепер я еко-волонтер. Вже підписників мільйон, аж червоний телефон. За собою поведу я команду молоду. Реально це не сон, і справ ще мільйон. Ми їх здолаєм спільно на ура. Нумо дружно всі гуртом, справи робимо разом. Супер-пупер, і тепер я еко-волонтер. Нумо дружно всі гуртом, справи робимо разом. Супер-пупер, і тепер я еко-волонтер.